Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні у нас довгоочікуване розкоробчення. Ну, для мене воно точно довгоочікуване, однієї із наших перших настільних ігор, а саме Гра престолів. Ух, ви би знали, як ми довго на неї чекали. В нашій колекції була інша версія, яку ми... І, відповідно, сьогодні ми будемо відкривати англомовну версію. До речі, ми вже прочитали про те, що насправді вона тут має бути більш краща за своєю якость, якістю. Тому давайте перевіримо. Я її... Ну, вона важкенька. Насправді, вона дуже важкенька. Я не знаю, чи камера передасть вам усі габарити. І по наповненню, ну, це відчувається. Масштаби, як то кажуть, відчуваються. Ну що ж. Хірург завжди має при собі своє знаряддя. Дуже боюся її пошкодити. Звідки ми будемо її відкривати? Напевно, ось звідси. Паш, як ти думаєш, вийде грандіозне розпакування?
Розпакування? Звісно. З Грою престолів інакше ніяк не може бути.
Паша нічого не бачить. Так, відкриваємо, відкриваємо. Відкриваємо, аж стіл трясеться. Цей запах. Зараз, знаєш, ця музика. Том, том, то-то-том, том, то-то-том, ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту. <laughs> Круто, ух. Так, це поки відкладемо. Що тут у нас? Тут у нас ще якийсь
Ну що, Стас?
збірничок з іграми.
Я тебе вітаю. Я перед тим, як ти її відкрив, її отравив, того сеттингу гри.
А.
I did warn you not to trust me.
До речі, дивіться, прикольно. Тут є, я не знаю, як це правильно назвати, збірник з різними іграми.
Я не знаю.
Е, і, до речі, я тут бачу, тут багато ігор по різних ігрових і кіновсесвітах. Е, Зоряні війни є. Паш, боже, Паш, тут такі, я вже їх хочу. вісімдесят дев'яносто доларів. Всього-навсього. Щось про японську тематику. Знову ж таки, карткові ігри по зоряних війнах. Архім. І я десь тут бачу, я просто хочу показати. Тут навіть є настільна гра по Fallout.
З цим ми трішечки пізніше ознайомимось. Паша хоче, бери. Так. Що ми бачимо з самого початку? Це, звичайно, правила. Я пам'ятаю, коли я вперше відкрив ці правила, і я потратив дуже багато годин, щоб все це перечитати. Насправді, по-перше, правила із якісного картону. Це дуже радує. Далі, тут все чітко прописано, показано всі елементи. Справді, мені дуже подобається. Ну і заодно будемо покращувати рівень нашої англійської. Так, це правила. Правила ми відкладаємо. Далі, у нас є ще... У, Паш, дивись, який великий зіп-пакетик для нас. <laughs>
Ого.
Це додаток, де коротко, відповідно, вона його не пірвати. Боже, ви б бачили, скільки радості в Пашиних очах, коли він побачив ось це. <laughs> Так, це, відповідно, тут опис різних здібностей, позначок і карт. Є. Ух, як це приємно. Так, далі. Це в нас наші тайли. Е, я думаю, що ми, напевно, тайли відкладемо на потім. Перше, що я хочу вам показати, це ігрове поле. Ось воно. Потрібен інструмент. Чесно, коли ви побачите розміри цього поля, ви зрозумієте всі масштаби, тому що поле повністю відображає карту Вестероса. Е, і, до речі, ця гра має ще доповнення. Я надію, що ми отримаємо і його, тому що загальна кількість гравців від трьох до шести. Е, ми грали в шістьох. Це, ну, скажімо так, десь шість годин вашого часу точно забере. З доповненням я розумію, що воно затягнеться, тому що там ще додається два сімейства. Це сімейство Аренів і сама Дейнеріс із її дракончиками. Так. Щоб довго ось не цей. Так, ух. Так. Просто, щоб ви зараз, зараз, зараз. Ми перевертаємо ось так. Ми перевертаємо ось так. Ви думаєте, це кінець? Ні, це ще не кінець. Ми перевертаємо ось так. І ми перевертаємо ось так. Я не знаю, чи все влізе в камеру. Але ось так я хочу вам показати. Головне нічого не зламати.
Тобто вона йде ось таким чином у нас. І, відповідно, ух, ми будемо нею грати. Далі тут насправді дуже багато різних зон для диких людей, відповідно, наш позначка замків, з якими будемо боротись. В принципі, ми з вами якраз і будемо боротись за замки, і той гравець, який перше захопить сім замків, він фактично перемагає. У нас є три треки: це Залізного трону, відповідно, меча і королівський каунт.
Ворон.
Так, королівський воїн, ну, королівська рада, не знаю, як це правильно. My English is very perfect. <laughs> Ну, я думаю, масштаби поля ви зрозуміли. Акуратно все це складаємо. І поки відкладаємо. Тайли я все-таки залишу на потім. Далі. Ось це, насправді, ті елементи, які дуже е, потрібні при іграх такого ж типу. Це в нас, е, як це шторки?
Шторки.
Ну, напевно, шторки. Тобто ними ви будете якраз е, захищати своє поле від того, щоб гравці не підглядали, що ви там запланували. Вони, відповідно, зроблені в, до кожного будинку. Значить, у нас тут є сімейство Баратеони, далі Ланністери. Я, напевно, буду краще на цю показати. Далі Грейджої, е, Мартели. Ну, улюбленці всіх це, звичайно, Старки. І насправді мої улюбленці це Тирели.
Smell the shit from five miles away.
Далі тут у нас так само є ще короткий опис ходів, які може гравець зробити, і показано унікальне розташування кожного сімейства на початку гри. Тобто ви маєте та певну кількість фігурок на своїй території і, відповідно, їх розставляєте. Так, це ось ці шторки, як сказав Паша. А, я знаю, чому воно не прогинається, тому що я вам покажу, що ще тут всередині є. Так, це в нас далі колоди. Так, це у нас колоди. Відповідно, це колода диких людей. Тут від події, які можуть наставати. Ну, зображення, мені здається, тут інші. Вони якісь більш автентичніші. Не знаю, можливо, мені здається, подивимось. Ні, тут, тут зовсім інші зображення. Так, ну добре. Значить, перше, це у нас, відповідно, карти диких людей. Відкладаємо сюди. Далі, це в нас йдуть колоди подій, якщо я не помиляюсь.
Ось у нас, відповідно, ми будемо відкривати по одній карті з кожної колоди. Ось у нас перша колода, друга і, відповідно, третя. Всі вони позначені циферками. Я покажу вам, як вона тут виглядає. Отже, шторм мечів, наприклад, ця карта. І на цю карту у нас буде ось така позначка. Це якраз позначка, по якій ми будемо з вами рухати трек. Я, до речі, не знаю, диких людей?
Дикі.
Просто дикі? Людина, яка недавно дивилася «Гру престолів».
Одичалих ні.
Ні, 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 ні. Це не в українському.
А як е, пише Wild? Не Wild? Ну то як їх?
Wild, да.
Wild?
Wild. Так, це є, значить, це наші події відставляємо. Далі карти сімейств. Відповідно, в кожного гравця на руці буде своя колода. Колода, кожна колода унікальна. І чим вона унікальна? Тому що тут у нас є якраз персонажі з цього всесвіту. Отже, тут у нас є Станіс Баратеон, Едард Старк, Мейс Тірел і так далі. Тайвін Ланністер, звичайно. Ну, тут він виглядає покраще, ніж в серіалі. Кожен персонаж має свої здібності, і, відповідно, за допомогою них, коли у нас будуть битви, а битись в цій грі прийдеться багато, до крові, як то кажуть, правда, Паш?
Угу.
Головне, будьте чесними і не нападайте на своїх друзів, інакше карма така штука, яка може з вами зіграти злий жарт. Так, це колода персонажів. Є, відкладаємо. Ось це доволі цікава штучка. Це, скажімо так, фактор рандому, який за бажанням ви можете додати собі в гру. Що мається на увазі? Це колода, яка в будь-який момент може змінити перевагу гравця на полі бою. Коли ви б'єтесь, відповідно, кожен із гравців, хто б'ється, він витягає рандомну карту і, відповідно, тут пише ще кількість сили, яка може додатись. Якщо ви там, наприклад, витягнули трійку, це плюс три до вашої сили. Це за бажанням. Ми грали тільки раз, тому що дійсно рандом тут дуже-дуже сильний. Так, це є. Тайли я все ще залишу на потім, на кінець. Зараз я хочу показати вам, що тут. Тут у нас наші міплики. <laughs> Фігурки. А, я думаю, чому вони в переміжку, тому що вони не за сімействами, а за типами. Значить, тут у нас є човни, тому що ми боремось не тільки на суші, ми боремось з вами ще й на морі.
Ну, приємно. Насправді це дуже приємний такий гладенький пластик, його круто тримати в руках. Відповідно, по кольорах. Так, це в нас звичайна піхота, як то кажуть. Отже, ось такі. Вони дуже яскраві, неймовірно приємні. Так, розкладаємо їх ось тут. Відповідно, тут у нас якраз е, наші рицарі. Рицарі е, на кониках.
Кіннота.
Кіннота. До речі, тут навіть краї оброблені цих фігурок. Ну, це круто. Бо я вибрав кольори, які найкраще можна розглянути. Чорний і сірий. Давай візьмемо червоного. Це в нас червоний колір е, Ланністерів. До речі, я спочатку думав, що немає людей, які не бачили цей серіал. А як виявляється, їх дуже-дуже багато. За останній рік у мене троє знайомих, які реально не бачили «Гру престолів». Не знаю, як таке можливо.
Вони, знаєш, із тих людей, які не дивляться хайпові штуки і чекають, поки вже пройде все повністю потім.
Да, і на цьому ловлять хайп. Типа, я такий хайповий, що я не дивлюсь хайпові серіали.
Та-та. Це окрема каста людей.
<laughs> Ну, в принципі, тут все. Органайзер дуже зручний, тому що ось тут у нас є бокові комірки, куди ми якраз будемо складати е, фігурки. Далі по центру у нас, відповідно, є місце для карт. Ось ці тримачі, які будемо утримувати. Е, і, відповідно, на пол. Е, ну що, я поки не буду складати, отак зручніше розставлю. Переходимо, напевно, до найулюбленішого, це, звичайно, видавлювання тайлів. Я думаю, що справді вже... О, можете побачити, скільки їх тут. Це, відповідно, накази, які ви будете давати, і саме ними фактично виконувати різні дії.
Зраджувати ваших друзів.
Ну-ну-ну-ну-ну. Здається, в правилах написано, що в цій грі не існує друзів. Тільки союзники до певного моменту. Ладно, по-старому. Я людина старомодна. Так. Тут їх дуже і дуже багатенько. Ну, що я вам можу сказати? По візуа- візуальному оформленню. Спочатку може бути незручно, тому що візуал в грі трішечки відрізняється від того, що ми бачили в серіалі чи фільмах. Ну, ви, звичайно, зрозумієте, деякі сімейства і тому подібне, але до цього прийдеться звикати. У, Подивіться, як гарно. Це, відповідно, тайли впливу. Це буде фактично основна валюта. Зараз я покажу і на цю камеру. Ось подивіться, як це все дуже гарно виглядає. Естетика серіалу прям відчувається. Далі, мої улюблені це в нас ось ці тайлики. Це, звичайно, Залізний трон. Тут не скажеш, що він прям дуже масштабний. Це в нас ворон. Видавлюється. Прикольно. Ну і, відповідно, меч із валірійської сталі. Тут обережно, щоб не зламати наш меч.
Думав, скажеш, щоб не порізатись.
<laughs> До... Такий би міг бути хороший жарт. Далі, це е, символ для треку цього часу. Це наші фортеці і тому подібне. Так. Все, поки ми лишимо. Переходимо до ось цього. Я, звичайно, не надію, не знаю, чи в мене так круто вийде це зробити, але спробую. Як там? Тільки вони не випадають. А! Не застряг палець. Ну, вони не хочуть випадати, як би я не старався. Ну, це свідчить про якість. Так, ми їх зараз акуратненько. Скільки б разів я не грав, більшість мені завжди попадаються тирили. Не знаю чому. Хочеться спробувати за інші сімейства пограти. О, ось це цікава планшетка. Відповідно, ви можете грати трьох, чотирьох, п'ятьох і так далі. Ось якраз ця планшетка для контролю балансу гри. В залежності від кількості, скільки вас грає, ви закриваєте певне місце на карті, щоб не було у нас дисбалансу. Є. Ці давайте ми також відкладемо в сторону. Ну і ось ці. Подивіться, як гарно виглядають вони. І, відповідно, ось тут є. Як думаєш, вийде?
Я в тебе вірю.
Це дуже заспокоює. Особливо, якщо у вас був важкий, напружений день, вас цілий день бісили і нервували, це ідеально вам підійде.
І тут, знаєш, як...
Як соти.
А. Правда, все нормально. Абсолютно нічого не сталося. Жодна із деталей не постраждала в процесі цього анкоробкінгу. Так. Їх тут дуже багато, потім прийдеться, звичайно, все це складати окремо, тому що на початку вашої партії, поки ви будете все це розкладати, готуватись, це забере дійсно багато часу. Так, значить, тепер покажу вам, як це все складається. Ось ці жетончики, їх так само можна погрупувати по зіп-пакетикам. Правда, тут я не бачу. Можливо, можна використати оцей один великий, щоб все на кучу, але вам не раджу. У нас зіп-пакетики трішечки ще є в запасі від інших ігор, чесно кажучи. Тому ми все розтасуємо. І, відповідно, ось у ці секції ми спокійно можемо скласти. Воно тут, от що-що, а коробка тут зручна. Ви побачите, якщо ви захочете собі цю гру, ви можете без проблем і легко все це розкласти, і не буде такого, що якісь нерівності чи коробка не закривається. Це насправді грає свою роль, особливо, якщо ви берете гру кудись із собою. Так, значить, ці сюди. Давайте ось ці я вже поставлю сюди. Ну, я не знаю, мені здається, ось такі ігри по якихось конкретних е, відомих франшизах, вони мають свою нішу і є дуже популярними. Ну от, не хотіли б ви зіграти своїм улюбленим героєм із фільму чи серіалу, чи, наприклад, своїм сімейством, щоб в «Грі престолів». Я можу спойлерити, хто там переможе чи ні?
Халом Дрого. Почати і закінчити.
Ну, до речі, це би було прикольно. Якби ввели... Ну, на доповнення з Дейнеріс, щоб ви розуміли, крім ось цієї карти всієї, є ще планшет для цього персонажа. Ну, він, звичайно, трішки менший, десь, напевно, як цей квадрат. І ось там повністю поле е, вже з Есексу. Ес... Есекс? Ні. Вестерос. Есекс – це королівство в середньовічній Англії. А як називався цей е, інший континент в Грі престолів? Есос?
Можливо.
Там золотий банк, ні? Ні, ні, ні.
Та-та-та, там, де Бравос, міста і так далі.
Напишіть в коментарях.
Так, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, бо ми трішечки забулись. Ну, до речі, там якраз є вільні міста. Дуже круто. І е, змінюється механіка гри, тому що гравці, які грають е, в Вестеросі, вони мають не тільки між собою воювати, вони ще мають домовитись між собою, щоб е, їх не завоювала Дейнеріс. Це підкидає інтриги. Так, е, карти. Ще цей протектор. Е, ну що, якщо говорити про якість самих компонентів, то гра повністю відповідає своїй ціні. Ну і насправді це не найдорожча гра в нашій колекції, але мені дуже подобається. І цупкість картону, і оформлення, кольори приємні, картонні елементи, пластикові елементи. Всього так багато, але при цьому все, скажу так, як тільки ви зіграєте одну партію, вам все стане зрозуміло. На це ви витратите шість годин свого життя, насправді, <laughs> але після цього все стане зрозуміло.
Якраз ні, вам нічого не стане зрозуміло, як це відбулося, чого вас вбили, за що.
Тільки от я не знаю, чи може таке радити суперникам, ну, гравцям, нашим глядачам. Я впевнений, що в нас всі дуже-дуже хороші, але ніколи не допомагайте нікому в цій грі. Останній раз, коли ми грали, на останньому своєму ході мене попросили пройти по моїй території, і я дозволив. І це допомогло, Вася, я говорю про тебе, <laughs> тобі перемогти. Це було так образливо, ви не представляєте. Тобто всю гру ти думаєш, в тебе прям вени вилазять, щоб не програти. І, на, і там, і там обманюєш людей, плетеш інтриги. І просто на останньому ході через своє добре серце, після того, як ти знищив Пашу, звичайно, все пропадає. Це болюче питання. Але я думаю, що ми, скажімо так, у нас є одна ідея, як оформити, я не знаю, летсплей, відео по цій грі. Я особисто дуже надію, що нам все вдасться, і вам це буде цікаво. Ми, звичайно, розуміємо, що шість годин слідкувати за нами ви, напевно, не будете, тому ми, скажімо так, придумали щось прикольне, пов'язане з Грою престолів. Це буде експеримент на нашому каналі, і ми надіємося, що вам сподобається. Знову ж таки, саме... Що? Ці? А, дякую. Ледь не забув за човни. Е, що я хотів сказати, саме від вас, наші дорогі глядачі, залежить те, як ми будемо працювати далі і в якій кількості буде виходити наш контент. Е, тому підписуйтесь на наші соціальні мережі, е, в наш, на наш Інстаграм, Тікток, Телеграм. До речі, в Телеграмі ми намагаємось постити всі наші новини, в тому числі і про вечори, які ми проводимо. Дуже-дуже скоро, я надіюсь, Не знаю. Якщо ми вже запустимо свій Patreon, то посилання буде в описі. І сподіваємось на вашу підтримку і допомогу. Звичайно, після того, як ви допоможете нашій армії, тому що ми з вами розуміємо, саме завдяки нашим Збройним силам України ми маємо змогу збиратись ось у такому форматі. В принципі, це було... Я там казав, що коробку дуже зручно складати. <laughs> Зараз десь щось. Якісна підтримка від мого оператора. Не полетіло в голову і на цьому дякую. Це... Що воно? Може отак. Да, от, от так дійшло. Все це є. Може тут десь ці? А, воно спочатку йшла карта. О. Ну, відкриємо ще раз, подивимось, що знаходиться в цій коробці. Подивимось на всі елементи. Так, а в чому ж справа? Що заважає? Ось тут щось заважає. А, випав один кораблик. О! Все. Ну, як то кажуть, з третьої спроби все має вийти. В крайньому випадку ми все обріжемо. І змонтуємо. Так, це є. Зараз наш великий зіп-пакетик. Він нам точно пригодиться.
Якщо не для цієї гри, то для інших.
То для якоїсь іншої, значить, наші правила. І, відповідно, ось ця штучка. Тут ми подивимось. Ну, що, я думаю, можна її забрати. І закінчили.
You weak, pathetic fool.
Отож, друзі, це було розкоробчення Гри престолів. Настільної гри, де вам точно прийдеться відчути себе не надто хорошою людиною, але без цього у цій грі не виграти. Ми дякуємо вам за увагу. Ви були на каналі Bastie Games. Чекаємо на вашу вподобайку, якщо ви не хочете, щоб до вас вночі прилетів ворон.
Ця гра, вона викликає у вас найти...
<laughs> Найтемніше, да, вона...
найтемніші сторони.
Е, ми з задоволенням поспілкуємось із вами у коментарях. Е, і слава Україні!